20 травня 2019 року Укрінформ повідомив, що Зеленський оновив декларацію за 2018 рік і вніс до неї італійську віллу як об'єкт нерухомості. Зеленського захищає президентський імунітет від кримінального переслідування. У Зеленського вже років 10 є квартира у Лондоні. Прийде весна, сажати будемо. Так сажати треба починати з кого? З Банкової. Стефанчук – це така, ну, потвора, чесно кажучи. Я думаю, що він сам свідомий того, наскільки він потворна істота. Вітаю, друзі! Вчора розпочав говорити про <clears throat> офшорні оборудки Зеленських родини <clears throat> і вирішив продовжити, тому що частина українських виборців ще й досі живе в міфології, що Володимир Олександрович вихідець із бідної професорської родини, навіть не професорської, а такої доцентської, і сам себе зробив, він нічого ніде не вкрав, нічого ніде, тільки творчістю, тільки... Ну, по-перше, крім творчості, там дуже багато різних оборудок. А по-друге, хочу нагадати, що його кіновиробництво навіть під час російської агресії отримувало фонди для продакшену із російського бюджету. Як ви думаєте, може бути людина, яка отримала російські бюджетні кошти, неперевіреною для російської держави і робити все, щоб знищити інтереси чи підривати інтереси російської держави? Ну, а тепер для з'ясування, так би мовити, компоненти майнової, те, що називається. Давайте поговоримо про пару офшорів, зокрема про кіпрський офшор родини Зеленських, бо на цей офшор оформлена найбільша кількість нерухомості в різних країнах. <clears throat> По-перше, ну, цей найбільш запакований нерухомістю офшор Зеленського – це компанія Aldorante Limited. По-перше, на неї зареєстрована величезна квартира 269,7 метрів, що була куплена у 2016 році за 19 мільйонів із хвостиком гривень, або всього лише майже за 700 тисяч євро за тодішнім курсом. По-друге, фірма Aldorante Limited з Кіпру заснувала в Італії фірму San Tommaso S.R.L.
А та, в свою чергу, володіє 15-кімнатною віллою у місті Forte dei Marmi, Мармуровий форт на західному узбережжі італійського чобітка. Інформацію про італійську віллу в декларації за 24 рік президента України немає, але італійська преса про неї писала. У вересні 22 року італійська газета «Іль Тірено» повідомила, що ця вілла була здана в оренду російській, у вересні 22 року писала, російській парі на серпень 22 року за 50 тисяч євро. Згідно з розслідуванням журналістів «Слідство інфо», ця 15-кімнатна вілла площею 413 метрів була придбана у 2017 році за 3,8 мільйона євро. 20 травня 2019 року Укрінформ повідомив, що Зеленський оновив декларацію за 2018 рік і вніс до неї італійську віллу як об'єкт нерухомості. В декларації за 2025 рік італійська вілла відсутня. Однак президент не повідомляв про суттєві зміни через отриманий дохід після її продажу. Тобто, якщо Зеленський не вніс продаж цієї вілли в декларацію, то тут питання до Агентства запобігання корупції, бо саме НАЗК вибірково перевіряє декларації податкові. Свідоме приховування об'єкту нерухомості, яким володіє декларант, для будь-якого іншого стало б кримінальним злочином, але Зеленського захищає президентський імунітет від кримінального переслідування. Втім, після програшу ним виборів і відставки розслідування може бути проведене. Ви ж, мабуть, зацікавлені в тому, щоб якось встановити, куди дівалися гроші на оборону, які випарувалися. Кіпр часто просять не називати офшором, але вперті українські і російські юристи пропонують на Кіпрі реєструвати саме офшорні компанії. Звичайно ж, корпоративний податок на Кіпрі 12,5% є нижчим, ніж податок на прибуток в Україні. У нас це 18%. Форте дель Мармі – улюблене містечко російських багатіїв, які лагідно називають його Фортік. Там всі наші, як кажуть. Податки на віллу вартістю 4 мільйони євро у Форте дель Мармі щорічно можуть становити від 10 500 до 25 тисяч євро, залежно від точних ставок та кадастрової вартості. В будь-якому разі це більше річної зарплати президента України.
Отак от. Ну і ще одну компанію, веселішу. Адже відомо, що у Зеленського вже років 10 є квартира у Лондоні. Отже, тепер говоримо про компанію Зеленських на острові Джерзі, на яку записана квартира в Лондоні. Острів Джерзі – це самоврядна територія між Великою Британією та Францією, яка має унікально низькі податки. Це такий, ну, дуже-дуже такий, я б сказав, ситий офшор. Згідно декларації, тут Зеленський володіють компанією Strand Residential GP Limited, якій, в свою чергу, належить квартира в Лондоні, яка в 2014 році обійшлася Зеленським більш як 42 мільйони гривень. Точніше, 42 мільйони 261 тисячу 438 гривень, або більше 2 мільйонів євро. Зареєструвати офшорну компанію на острові Джерзі може кожен бажаючий, щоб не сплачувати в бюджет Лондона занадто високий податок при покупці. В залежності від району реєстрації, компанія в офшорі дозволила Зеленському у 2014 році уникнути разового податку в 91 500 євро. Втім, для юридичних осіб на рік Зеленський може сплачувати 7 тисяч фунтів стерлінгів податку на нерухомість за свою квартиру у Лондоні, не рахуючи витрат на комунальні. Ну от маємо таку скромність родини Зеленських. Хто ще вірить в те, що у Зеленського є якийсь інтерес захищати Україну, захищати військових, дотримуватись якоїсь конституції, законів, поважати права своїх громадян? Але ж він виходив на вибори з ідеєю захищати всіх і вся. Прийде весна, сажати будемо. Так сажати треба починати з кого? З Банкової. Зараз знову в повітрі носиться ідея випхати Зеленського на нові вибори. Як би ви поставилися до цієї ідеї? Чи готові ви знову проголосувати за Зеленського? Я розумію, що в нас на каналі своєрідна публіка зі своїм критичним поглядом і на Зеленського, і на все його оточення, і на «Слугу народу», і на Порошенка багато дуже критично дивляться. Хоча, чесно кажучи, про все, що робив Порошенко заради держави між 14 і 18, 19 роком, а особливо скажімо так, бездоганна організація президентських виборів 2019 року, без жодного втручання силовиків і тому подібного у виборчу кампанію опонентів діючого президента? Чи коли мова заходить про другий термін Зеленського і бажання переобратися, передбачається взагалі дотримання якихось законів, конкурентних можливостей для опонентів? Чи як монополізували медіа, так і далі монополізують? Зараз от Стефанчук знову заборонив, ну, звичайно, що не Стефанчук, а Банкова знову заборонила поїздку за кордон Петру Порошенку. Стефанчук переляканий почав щось морозити про те, що там щось трапиться, щось. Ну, Стефанчук – це така, ну, потвора, чесно кажучи. Я думаю, що він сам свідомий того, наскільки він потворна істота в сенсі функціоналу. За всіма ознаками ця людина мала бути не головою Верховної Ради, а хіба швейцаром в якомусь готелі Дніпро. Де він взяв той свій диплом правовий, він ще ж професором числиться. Прости Господи, від такої професури. Він почав щось виправдовуватися, звичайно, верещати про те, що... Але враження таке, що і від Євросоюзу вже прилетіло, і від американців теж. Причому ця поїздка на конференцію мала бути на Флориду. Співголова фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко розповідає, Стефанчук збрехав, що начебто тільки вчора йому подали документи на відрядження Петра Порошенка до США. Виявляється, «Європейська солідарність» подала це запрошення ще в лютому. Це зареєстровано в ЦЕДО, Верховної, ну, в службі Верховної Ради. Коли ЄС відмовили на підставі, що Порошенко мав подати це особисто, а не в електронному вигляді, то Порошенко 20 березня знову подав усі документи. Ну і от ми бачимо, як з опозиції, з лідера опозиції знущається вся ця шобла. Показово. І при всьому цьому вони хочуть вступати в Європейський Союз і в НАТО. З таким багажем не вступають. Швидше за все, що така поведінка свідчить, що Зеленського приперли до стінки, і він просто починає гидить в такому путінському стилі. Ну, закінчить як Путін.